МІЙ РЕЙД У ВІЧНІСТЬ. Михайль Семенко. Слухайте шепіт хвої на хребтах і гомін вікових віт. Не можна мертвити сучасним життям життя тисячоліть. Будьте вдячні вічності, що живе в вас, оживлюйте кожну річ. Коли вириєте з землі напівзгнилий людини таз, ви з людиною віч-на-віч. Не будьте мертвими археологами, минуле не розкладайте номенклатурою чистою. Гляньте, в гробниці лежить мумія фараона, і біля неї його зубочистка. Мільйонні когорти лежать кістяками таких же футуристів, як ми. І вони будували вічні стіни і брами, і в боротьбі лягли грудьми. А ви хочете зробити з людини якусь платонівську ідею, коли кожна людина повна вічності вщерть. Мільйони сучасних і майбутніх людей, мільйони людей смерти. Так не вмирає життя, так ми ідем у вічність. Атлант-ель-стан, Ніл-ель-стан зміняє наш Дніпр-ель-стан. От чому, коли і я вмру, покладіть зі мною в місті мою зубочистку і мій чемодан.